Напередодні професійного свята Дня працівників металургійної та гірничодобувної промисловості на філії Вільногірський Г М К вшанували ветеранів праці. У Палаці культури та спорту «Металург» відбувся урочистий захід, в якому взяли участь представники правління Об'єднаної гірничо-хімічної компанії, адміністрації та профспілкового комітету філії В Г М К. Тепло та сердечно привітала з професійним святом перша заступниця голови правління компанії Ярослава Максименко. В першу чергу вона подякувала всім тим, хто береже наш спокій, хто стоїть зараз на захисті нашої держави. Ярослава Максименко наголосила, що зараз в Збройних силах України служать шістсот наших працівників.
Наша держава бореться не лише на полі бою. Ми боремося за свою економічну стійкість. Цей фронт тримаєте в першу чергу ви. Гірничо-видобувна сфера – це основа багатьох звичних для нас речей. Вона є міцним фундаментом не лише для української економіки, але й флагманом у глобальному процесі розвитку сучасного світу. Наша компанія з такими майстерними професіоналами, як ви, стала фундаментом цього процесу. Ваші знання, майстерність і талант допомагають створювати інноваційні технології, вдосконалювати виробництво і прогресувати. Саме завдяки таким людям, як ви, наша компанія вистояла в темні часи і стоїть на сьогоднішній день. Зараз я бачу перед собою людей, які присвятили все своє життя праці, відданості цій професії. Ви приклад справжньої стійкості, мужності та професіоналізму. Від всієї компанії я хочу подякувати вам за довгі та плідні роки вашої безцінної роботи. Бережіть себе, свої родини. Дай Бог вам здоров'я!
Висловив щиру вдячність всім ветеранам і голова первинної організації профспілки комбінату Федір Клименко.
Хочу вам передати щире привітання від нашого голови Центральної Ради Рябка Олександра Івановича, який передав вам самі щирі привітання і побажав всім мира, перемоги і здоров'я. Це саме головне, що є зараз для нас важливе.
Згідно з положенням філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат, ветерани отримали грошову винагороду, нагрудний знак та почесне звання ветеран праці. Цього року таке звання одержали майже сто сімдесят працівників нашого підприємства. Почесну місію нагородження ветеранів праці виконали Станіслав Чеботарьов, тимчасово виконуючий обов'язки начальника філії, та Федір Клименко, голова первинної організації профспілки В Г М К. Церемонія нагородження проходила в атмосфері душевності та урочистості. Варто нагадати, почесне звання ветеран праці отримують чоловіки за двадцять п'ять років роботи на комбінаті, а жінки за двадцять років. Це люди, які невтомно працюють, незалежно від труднощів чи складних ситуацій. Вони вірні своїй справі, своєму підприємству. Серед ветеранів комбінату двадцять чоловіків зараз боронять нашу країну. Всіх поіменно згадали. Вони також отримають нагороди. А Руслан Гончар особисто був присутній на святі, тому що на даний момент перебуває у відпустці.
Коли твоя земля в війні, Слова вартують зовсім мало. Дитячим криком у вісні ніч обірвала, світ обірвало. Слова завжди будуть не ті, слова нічого вже не значать, та проклянуть усі святі, тих, що забудуть і пробачать, коли твоя земля в війні.
Для ветеранів праці та всіх присутніх творчі колективи Палацу культури «Металург» підготували концертну програму, яка була пронизана патріотичним духом. І це не дивно, адже наша країна зараз, як ніколи, потребує усвідомлення нашої національної єдності. Тож на завершення свята прозвучала пісня «Моя Україна» у виконанні Вікторії Осіпової та Макса Антонова. А танок колективу спортивно-бального танцю «Вольта Денс» відобразив всю гаму глибинних емоцій.
Моя країна палає, на моїй землі війна. Рівняються з землею будинки і міста. Чуєш, я все бачу, я не пробачу. Я вірю в кожного з нас, я вірю в силу козачу. Відклав П К, щоб записати вірш цей. Є співоче поле, сьогодні наш колізей. Я обійму тебе, кохана, десь по весні. Настане день, ми переможемо на цій війні. Жовто-блакитна кров веде до перемоги. За нами правда і з нами Бог є. Ми вистоїмо, адже в нас немає страху. Русский военный корабль.